А ну, Дім, покажи, де перві іголочки. Пшенички. Пройшли у нас дощики, да?
Я.
Сьогодні, вчора.
І завтра.
А ми вийшли прогулятися, да? По гриби подивитися.
Я.
Ну їх, мабуть, ще не буде, наверно, да?
Та буде. Такі доща.
Доща.
Должны.
Та й може. Хмарно, да? Ну, вже воно видно іголочки, да? Де койде он
Ну, десь там видно здоров'я, да?
єсть. Ага, не знаю, на камеру видно чи ні.
Сейчас покажу.
Ну отож перед тобою, нагинайся то. Ростуть. Зараз тут підемо пошаримося, у нас тут іноді синьоножка росте. Ну, наверное, ще рано, бо. А може хто його знає. До цього ж було такі невеликі опади.
Папа, де що? Я носок.
Угу. Картошка.
Кальчочка. Виросла. Де вона?
Прогуляємося, бо вже засиділись, да, Дім?
Я.
Батько там отсіявся. Осталося тільки поле обробити, ну, наверно, не вспіне він. Та може там передають. І ще в нас
Куча дощів.
кучу дощів і тепло ще буде, кажуть.
Ага, <laughs> сейчас тепло.
А ми чалапаємо на трьох ногах, да? Так що
На чотирьох.
ціна на там, кажуть, росте. На соняшник хтось сказав, що впала. Ну, я таке чув, останній раз давали там сімнадцять чим-то. А там не знаю, правда чи ні.
Чого?
Кукурудзи в нас нема. Всі спрашують. Ну, немає кукурудзи, батько.
Нету. Нету.
Батько корме свиней кукурудзою.
Нету.
Свиней багатенько осталось.
Папа десь отам горіла.
Бо поросята там, не знаю, поросят, наверное, штук,
Ви визвали пожарку даже.
штук тринадцять-чотирнадцять осталось. Ніхто не хоче брати, навіть і по дві тисячі продавали. Ну так.
Вон там десь згоріло.
Так що не дуже в нас в цьому році ціни на продукцію, звісно, виросли, а на живність упали.
Пожарний. Таке.
Зато на базарі нічого не впало. Сало як було в ціні, так і є. Та й м'ясо ми колись шашлик брали по, не помню, по, по двісті з чимось.
Подивіться,
А якщо там уже ошейок, то дороже. Зараз у нас такий тут, тут я сіно викашував на слідуючий рік, як виздоровів, викосив тут все.
тут ми можемо поїхати.
Коров у нас уже мало. Та й може і будемо зав'язувати із сіном. Такий невеликий
Папа, папа, як поїдемо,
відходив вже цей бізнес з сіном.
папа, як поїдемо до бабушки Оксани, повеземо в бібліотеку.
Нікому воно не потрібне. В бібліотеку.
Да. Там куча книжок ненужних нам.
Ну, повезе. Угу.
Ну, не куча, а якась гора.
Ага.
Десь воно мені отак.
Так що така у нас інформація.
Отак воно мені.
Гуляємо, коротше. Бо вже надоїло і в хаті сидіти.
А воно тобі отак. Воно тобі отак.
Угу. Пройдемося з дім.
Во, дивись, згоріло.
Ага. Палили в нас, да?
І пожарка приїжджала.
Там жива вага там щось давали в районі на свиней. Там чи сорок вісім.
Папа, ти знаєш, як ти був у бабушки...
Така. Поросята по дві, по півтори тисячі хто продавав.
Папа, як ти був у бабушки Оксани, там куча птиць пролітала.
Бо вже не було. Ну да.
Дуже.
Дивись. Гриби. Тільки далеко не ходив, бо кліщів насобираєш. Як збоку пройде.
Ну туди, на оту поляну підемо.
Ну, я думаю, ще пізно. Чи пізно, чи рано. Рано.
Ні.
Ні.
Десь до люди.
Скоро сільське хазяйство нікому не нужно буде.
Папа, як насобираємо, мамі не дамо.
Його, його уберуть з сільськохозяйства.
Ого, чуєш, папа?
Угу.
Ота машина воно.
Газує, да?
Дай ще чуть.
У нас тут ось тут чотири пасеться, п'ять, п'ять коров. А раніше тут все було коровами забито, вже немає нічого. Та й ферми, он, бачите.
Воно, бачиш, дорожка, да.
Все. Порозбивали, порозбомбили. Нема.
О, капець.
Розібрати і розграбить швидко.
Папа, диви, ще потушила.
Потушили.
Да.
Так що.
Це все було зарощене, а тепер.
Кукурузу предлагали і по шість, по шість з половиною, та і так само і кукуруза, пшениця, та все та сама ціна.
О, корова йде. Му! Му!
Так що така інформація.
Нема.
Тут свині величі.
Нема, Дімка, грибів.
Є.
Є.
Ні. Не бачу. Де тут здорово.
Ще рано. Рано ми.
Зимой буде.
Ну да.
Е-е. Не
Синяножки ще сплять, наверно.
Ті.
А?
Які ноги?
<laughs> Які ноги? Синяножки, гриби ті, що ми в тому году собирали.
Ага.
Так що будемо різати свиней та й будемо робити тушонку, да, Дім?
Я.
Так що ми будемо шукати гриби. А всім дякую за що? За перегляд, да, Дім?
Я.
Що треба ставити?
Лайки и подписки.
Як як?
Лайки и подписки.
О. Покажи як.